Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні важлива інформація, бо вона стосується антиконституційного законопроекту, який готується. А мета цього законопроекту – обмежити термін перебування на посаді міських голів. І цей термін максимум два строки за все життя. Відповідно, ми зараз кажемо про оцей законопроект, про зміст цього законопроекту і чому він, в першу чергу, антиконституційний, цей законопроект. І що треба робити зараз вже міським головам, і що вони не зробили до цього. Так ось, стосовно цього антиконституційного законопроекту про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо обмеження кількості термінів перебування на посаді міського голови. Тобто мова йде про саму посаду міського голови. Відповідно, хочуть обмежити термін перебування, бо на сьогоднішній час в законодавстві не передбачено, наскільки можна обирати посаду міський голова. Закон цього не передбачає. Так ось, стосовно оцього законопроекту. Одна й та, одна й та сама особа не може бути обрана на посаду міського голови більше, ніж два рази протягом життя. Тобто, ви все розумієте, протягом життя людина може бути тільки два рази займати посаду міського голови. У разі, якщо особа обіймала посаду міського голови два повних строка, вона не має права повторно балотуватися на цю посаду від перерв між відповідними строками. Тобто, якщо є навіть перерви, то вона не зможе вже подавати свою кандидатуру. І це, на мою думку, готує оцей законопроект Офіс Президента України. Для чого? Для того, щоб мати своїх голів і для того, щоб завершити всю ту діяльність тими головами, міськими головами, які є зараз, і відповідно там, де є між Офісом Президента і головами громад конфліктні ситуації. Можна приводити великий перелік, хто займає посаду міського голови більше двох термінів, бо саме громада обирає цих людей, і по закону це право.